Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачнющий суп. Цей суп називається святковий, тому що раніше він готувався на весілля та на Великдень. Дивіться, який він густий, наваристий, він так ароматно пахне. Я вам дуже рекомендую його спробувати. Все, що я використовувала, я продублюю в описі до відео. І почну я з того, що поставлю варитися свинячі реберця. Поки вариться м'ясце, я кладу овочі в форму для запікання, поливаю трохи олійкою, присолюю, змащую з усіх боків і відправляю запікатися до духовки. Так, запікаємо овочі до ось такого, до скоринки, до такого стану і відправляю їх у бульйон. Вони нададуть бульйону надзвичайного аромату. Ось так. І чесночок туди ж. Потім ми все процідимо та витягнемо. Туди ж відправляю спеції. Також додам невелику білу частинку цибулі порей. Все, варю доти бульйон, доки м'ясо не почне відділятися від кісточки. Поки вариться бульйон, замочую пшоно. Так, друзі, м'ясо вже добре зварилося, бачите, відділяється. Виймаю овочі і м'ясо. М'ясо даю вичахнути, щоб відділити його від кісточок. Дістаю квашений бурячок. Рецепт, як я квасила бурячки, я додам в описі до відео. Дістаємо, скільки вам потрібно, і додаємо наш супчик. Ось так. Не промиваю, тому що суп повинен бути з кислинкою. Одразу з буряками додаю замочене пшоно. Друзі, аромат від печених овочів просто неймовірний. Повертаю також м'ясо, яке я відділила від кісточок, і варю до готовності пшона. Коли пшоно готове, додаю сіль, Ось так. Перемішую і куштую. І як покуштуєте, ви відчуєте, чи потрібно вам ще трішки кислинки. Якщо недостатньо кислий, то можна додати ще розсолу, не розсолу, а квасу бурякового. Я більше кислоти додавати не буду, він достатньо для мене кислий, а ви куштуйте на свій смак. Тепер додаю продавлений через прес часничок, небагато, щоб він дав такий тонкий аромат. Все, і перемішавши, вимикаю. Все готово. Ну що, друзі, будемо скуштувати, він неймовірно смачний. І додамо юшечки. Смакота неймовірна.